Привіт, друзі! Ви на каналі Аверс Василь Бегіш. І сьогодні я вам покажу дві дуже цікаві монети, об'єднані однією темою. Писанка 2025 року – це канадська срібна писанка номіналом $20 і новинка від Національного банку України пам'ятна монета 10 гривень писанка 2025 року. Розкажу, чому ці монети стали особливими, хто їх створив і які символи містять і яку роль вони відіграють для нашої культури та підтримки України. Так що обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку, і цим ми разом допомагаємо розвивати україномовний канал на YouTube. Цікавого перегляду! Королівський монетний двір Канади вже багато років випускає писанки, монети у формі яйця. Це не просто дизайн, це визнання української культури, яка глибоко вкорінена в Канаді через велику українську діаспору. Характеристики монети: номінал $20, метал, срібло 99,99%, 1 унція, тираж 9 тисяч штук. Формат монети у формі яйця. Стиль монети – вибіркове кольорове нанесення, поставляється з коробкою та сертифікатом. Писанка виконана в традиційному українському стилі, сонячні символи, життя і відродження, хрестові елементи, захист, геометрія, порядок, гармонія. Дизайн кожного року новий і в 2025-му один із найцікавіших. Чому канадська писанка важлива? Монета створена як культурний міст між Канадою та Україною. У попередні роки частина прибутку від продажу писанок спрямовувалась на гуманітарну допомогу Україні через Червоний Хрест та канадські фонди. Це не військове фінансування, а це реальна підтримка українців під час війни. Ціна монети в Канаді стартувала від $150 канадських. В Україні на міжнародних аукціонах були проходи по 7 тисяч гривень та вище. І наступна пам'ятна монета «Великодня радість». Писанка срібло 10 гривень 2025 року. Україна. 17 квітня 2025 року Національний банк України запускає в обіг монету номіналом 10 гривень. Матеріал срібло вагою 31,1 грам. Тираж 7500 штук. Ціна роздрібна на сайті НБУ 5628 гривень. Монета укомплектована картонна коробка для транспортування, футляр картонний подарунковий і сертифікат, в якому вказано всі параметри монети і більш детальніше про саму монету. Дизайн та зміст. Українська писанка 2025 року зберігає традиційні мотиви: спіралі, символи росту, сонце, життя, рослинні елементи, родючість, Геометрія, гармонія світу. Кожен орнамент – це частина української культури, яку знають і впізнають у цілому світі. Для чого випущено цю монету? Зберегти традицію українського писанкарства, популяризувати культуру в умовах війни, підтримати нумізматичний ринок та виробництво колекційних монет. Частина прибутку від продажу колекцій часто йде на державні та культурні програми. Українські писанки – це наша ідентичність, наша спадщина, і ці монети відіграють свою роль у її передачі. На даний час ціна такої монети складає від 8 до 10 тисяч гривень. Отже, друзі, канадська писанка $20 – символ підтримки України за кордоном. Українська писанка 10 гривень – наша культурна сила і новинка 2025 року. Обидві монети поєднує одне – це любов до української традиції та її збереження навіть у найскладніші часи. Пишіть у коментарях, яка писанка вам сподобалася більше – канадська чи українська. І не забудьте підтримати канал лайком і підпискою. Попереду ще багато чого цікавого. Усім до зустрічі, до нових відео!